І зараз на цю сцену до нас підніметься Василько Олена Михайлівна, двірник ЖЕК триста дев'ятнадцять. І ми вітаємо святом і запрошуємо до нас Михальчук Віру Лук'янівну. Віра Лук'янівна, будь ласка, ми вас запрошуємо. І разом з вами на цю сцену ми запрошуємо Пушкар Галину Володимирівну, двірника ЖЕКа триста чотирнадцять. Ваші оплески, адже ваша праця, вона дійсно того варта. Це надзвичайно важка праця, вона заслуговує принаймні оплесків один одному в це свято. І сюди я запрошую до нас Селіванову Валентину Семенівну для отримання почесної нагороди двірника ЖЕК триста сімнадцять. І нагороджується інженер першої категорії відділу благоустрою комунального підприємства Дирекція з управління та обслуговування житлового фонду Деснянської районної в місті Києві Ради Сімонова Ольга Миколаївна. Так, і грамотою нагороджується двірник ЖЕК триста тринадцять Сліпка Ніна Олексіївна.